Це ж міфи. Не мити дитину, поки не відпаде пупок. А якщо пупок не відпадає десять днів, то десять днів не миємо дитину. Не мочити, е, там, чим зеленкою обробляти пупок.
Мгм.
От, от таке. Розкажіть нам догляд за пупком. Це дуже актуально всім, я думаю.
Е, Спойлер, все міфи.
<laughs> Я їх перечислила, але мені це теж розказували, я дуже це добре пам'ятаю.
Е,
А ще пупок зберегти, покласти в шкатулочку, коли буде виходити заміж або ще щось, достати пупок.
Так, так, подарувати.
А я пупок своєї дитини загубила, не знаю, де того оце мене.
Це жахливо, просто я не знаю, як вона має пережити це. Ну, на- насправді це важлива частина, тому що це свіжа рана, і туди справді може потрапляти інфекція. І в нас в медицині завжди така є особливість трошки перестраховуватись. От, е, наразі інформація про те, що не купати дитину, вона спростована і немає таких е, рекомендацій, хоча батьки, які все-таки з цього приводу переживають, ми можемо казати, що давайте так якось будемо все-таки доглядати за дитиною, але цю частину будемо тримати там більш сухою. От, але насправді наукового підґрунтя до цього немає, і спокійно можна купати повноцінно, навіть можна не кипятити воду, через це можна не переживати. От, не мочити, ну, само собою входить в цю тематику з приводу е, антисептиків і різноманітних барвників, така ситуація.
М.
Ми розуміємо, що там спирт, а спирт діє так само анілінові барвники, але ці речі, вони не використовуються ніде в світі, і ми повинні вже відходити від цього також. От, це одна ситуація, одна сторона, інша сторона, якщо пофарбувати весь живіт з зеленкою або там іншими аналогами, то коли ти приходиш до лікаря, досить складно оцінити ситуацію насправді. Тому ця частина повинна бути суха, чиста, не накрита підгузником, повинен бути доступ повітря для профілактики анаеробної інфекції і не пофарбована. Було б дуже добре, тоді ми дивимось, оцінюємо і тоді вже можемо надати якісь адекватні рекомендації по догляду в подальшому.
Добре, це дуже-дуже цінно.